Екватор інформаційного тижня в ефірі програма «Очі». Вітаю. Європейський Союз планує навчити не 15, як повідомляли раніше, а 30 тисяч українських військових. Парламент Болгарії визнав голодомор геноцидом українського народу. А в Україні сьогодні день нових звільнень і нових обшуків. Кабінет міністрів звільнив керівників митниці та податкової. А в Службі безпеки зазначають, що масштабні оперативно-слідчі заходи, які силовики проводили сьогодні, 1 лютого, направлені на боротьбу із внутрішнім ворогом. Вранці працівники Служби безпеки України провели обшуки в будинку бізнесмена Ігоря Коломойського. Розслідування стосується махінацій щодо Укрнафти, а саме розтрати нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень. У багатомільйонних незаконних схемах збагачення Державне бюро розслідувань звинувачує керівницю податкової Києва. Її помешкання сьогодні теж обшукали. Окрім дорогих авто та сотень тисяч доларів і гривень готівкою. Правоохоронці також знайшли список бажань жінки на цей рік, серед яких заробити мільйон доларів та придбати шубу із соболя.
Зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової, вона за гроші приймала рішення. Крім того, за оперативними даними, вона реалізовувала через своїх довірених осіб схеми щодо штучного завищення валових витрат деякими підприємствами.
Завітала Служба безпеки і додому екс-начальника департаменту закупівель Міноборони. Його підозрюють у розтраті понад 100 мільйонів гривень державних коштів. За матеріалами слідства посадовець закупив для ЗСУ майже 3 тисячі бракованих бронежилетів. Від корупційних схем до подій на фронті. Там рашисти сьогодні вдарили по Слов'янську. Одна з ракет влучила у приватне підприємство, де виготовляли меблі.
Не дуже гарна новина. Місто знову обстріляли. Ракета С-300 попередня. Влучання в приватне підприємство. Постраждалих немає.
Українські десантники склали кодекс сержанта Збройних сил України. Роль сержантів у сучасному українському війську є надзвичайно важливою, а девіз військових – честь, відданість, відповідальність та професіоналізм.
Я сержант, захисник України. Я сержант, захисник України! Лідер та наставник для підлеглих. Лідер та наставник для підлеглих! За будь-яких умов я поводжуся з честю. За будь-яких умов я поводжуся з честю!
А це вже так звана друга армія світу їздить по тимчасово окупованому антрациту на Луганщині.
Маємо новини також із Росії. У Волгограді відкрили пам'ятник Сталіну, а політичні нащадки вбивці хочуть повернути місту назву Сталінград. Поки росіяни остаточно сходять з розуму, у мережу виклали другий трейлер українського повнометражного мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Прем'єра запланована на 2 березня.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Голову Чернігівської територіальної громади Владислава Атрошенка таки відсторонили від займаної посади терміном на один рік і оштрафували на суму 6800 гривень. Таке рішення прийняли у Львівському апеляційному суді. Нагадаю, мера Чернігова обвинувачують у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, службовий автомобіль та 200 літрів пального, придбаного за кошти платників податків, у приватних інтересах використовувала дружина мера за кордоном.
У Львівському апеляційному суді аншлаг. За перебігом справи стежать журналісти з десятком відеокамер. На попередньому засіданні водій пана Атрошенка відмовлявся будь-що коментувати без юридичних консультацій. Сьогодні кермувальник Чернігівської міської ради Олександр Коробко заговорив. Свідчив, щоправда, небагато. В одному з діалогів із суддею запевняв, рішення перетинати кордон було виключно його, а не Владислава Атрошенка.
Ви прийняли рішення, як ви кажете, будучи у відрядженні, одноособово про перетин кордону в Шегині. У відрядженні. Хто у вас безпосередній керівник?
Не знаю як.
Добре, яка реакція була міського голови на те, що ви кажете, я їду?
Ну, він не хотів, щоб я їхав.
Він в судовому засіданні казав, що він погодився з цим.
Він погодився, він не хотів, потім сказав, у тебе є не безпосередній керівник.
Ну.
Тим часом прокурор Володимир Гринів доводив у суді винуватість мера Атрошенка. Мовляв, навіть попри воєнний стан люди не мають права зловживати своїм становищем і використовувати службові автомобілі протягом декількох місяців в приватних цілях за кордоном. Тим паче, що за автівку продовжували сплачувати лізингові платежі з місцевого бюджету.
За час перебування автомобіля за межами території України сума платежів лізингових, які були сплачені комунальним підприємством Чернігівської міської ради АТП номер 2528 на користь лізингової компанії, становили 227 тисяч гривень.
Владислав Атрошенко в апеляційному суді свою вину визнає, але частково.
Я сприймаю і готовий відповідати на запитання стосовно кримінальної справи, як, чому дружина сіла на службовий автомобіль. І в незаконний спосіб я використав службовий автомобіль для сім'ї в тих обставинах, які тоді були. Решта, я вважаю, що це надумані Справи.
Опісля декількохгодинного обговорення у залі суддя виголошує рішення не на користь бургомістра Чернігова.
Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень у виді штрафу в розмірі 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 6800 гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною 6 статті 30 у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк 1 рік. Постанова набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає.
Відтак рішення Яворівського суду першої інстанції залишається в силі. Пан Атрошенко апеляцією незадоволений. Каже, його політично переслідують, а Державне бюро розслідувань не розібралося в ситуації.
Абсолютно очевидним є невідповідність міри покарання суті звинувачення, в чому мене звинувачують. На жаль, прокурори, працівники ДБР, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми. Я вважаю це рішення несправедливим.
В групі підтримки тепер уже колишнього мера Чернігова обіцяють на апеляції не зупинятися.
Наступний позов ми подаємо до європейських судів відносно захисту прав громади, в першу чергу, яка обрала свого представника.
Очевидно, Чернігівську територіальну громаду відповідно до чинного законодавства очолюватиме секретар Чернігівської міської ради. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Перший брифінг новопризначеного начальника патрульної поліції Львівщини. Замість Романа Пилипенка, який нещодавно оскандалився, подарувавши своїй нареченій перепустку для проїзду площею Ринок, на цю посаду призначили Андрія Крутня. Правоохоронець раніше очолював управління патрульної поліції на Волині.
Які зміни чекатимуть у роботі патрульних Львівщини, Андрій Крутень поки відповідати не береться. Мовляв, ще вивчає нове управління та ситуацію в області. На Волині ж передусім працював над укомплектуванням особового складу, а також навчанням службовців військовій справі.
На той момент мої основні амбітні плани були зробити так, щоб в повній мірі укомплектувати особовий склад, тому що там насправді була певна проблематика. Всі завдання, котрі стояли переді мною, вони, звичайно, були втілені.
Щодо справи екс-очільника львівських патрульних Романа Пилипенка, новий керівник небагатослівний. Наразі ж підтвердив, що службове розслідування ще триває.
Зміни в роботі системи «Шлях». 27 січня уряд прийняв постанову, якою обмежив виїзд за кордон для депутатів та чиновників. Відтепер як чоловікам, так і жінкам, які працюють на державних посадах, можна виїжджати за межі держави лише у офіційне відрядження. Йдеться про заброньованих на період воєнного стану працівників органів держвлади та місцевого самоврядування. За системою «Шлях» ці особи виїхати більше не можуть.
Зміни в системі сьогодні розтлумачили у Львівській ОВА. Представників волонтерських організацій закликають переглянути списки осіб, яких подають до облвійськадміністрації для внесення до системи «Шлях». Якщо серед волонтерів є чиновники та депутати, цих людей слід викреслити зі списку.
На сайті в нас є новий зразок листа, в якому є описаний абзац, що всі, хто є в цьому листі, не відносяться до категорії цих громадян. Просимо не лише включати цей абзац в лист звернення, а реально провіряти списки своїх волонтерів.
Пункти обігріву, пункти незламності, а відтепер і юрти незламності. Українці адаптуються до життя у нових реаліях. У цьому їм також допомагають і казахи, за сприяння яких жителі Бучі, Києва та Харкова, а нині вже й Львова, мають великий простір, де можна зігрітися, підзарядити смартфони та скуштувати традиційні казахські страви. Зауважу, що юрти для казахів – це як вишиванка для українців, тому їхня поява у місті Лева по-особливому цінна.
В історичній частині Львова сьогодні відкривають казахську юрту незламності, що зможе вмістити до півсотні людей.
Величезне дякую казахському народу за цей подарунок, тому що для них юрта – це символ їхній національний. І коли юрта стає незламністю, а незламність проходить в юрті, це єднання двох народів, які мають спільний кордон з ворогом, якого ми переможемо.
Юрта – традиційне житло кочівників. Воно легко збирається та екологічно чисте, адже виготовлене з овечої вовни. Каркас дерев'яний, із верби. У цілому при зведенні не використано жодного цвяха, а всі з'єднання – шкіряні. Від холоду приміщення захищають настінні ворсисті килими, оздоблені шовковими та бавовняними нитками. А посередині портрет Тараса Шевченка, якого у Казахстані дуже поважають. В юрті пригощають чаєм та солодощами, але надалі її планують використовувати не лише як пункт обігріву.
Для діток-школярів маленьких початкових класів. З ними тут будуть казахські майстри проводити майстер-класи. Будемо відправляти їхні малюночки, чи що зроблено руками з їхніми координатами в Казахстан, для того, щоб вони там собі обмінювалися і далі впродовж життя вже мали друзів в Казахстані.
Попередньо юрта працюватиме до кінця березня щодня із 9 до 19.
Вона обладнана генератором та навіть старлінком, тому світло буде, та мережа теж. Сьогодні ж усіх гостей частують баурсаками, традиційним монгольським смаженим хлібом та, звісно ж, пловом.
Дуже приємно, що таке зробили у Львові. Тепер буде всім приємно і буде всім смачно.
Мамин — це і мамин. <laughs> Мамин — це найсмачніший плов. Хоча цей нічим не гірший. <laughs>
Страва класна, смачна. І дуже приємно бачити жовто-блакитний прапор на юрті, який свідчить про дружбу наших народів.
У цілому в Україні планують встановити 6 казахських юрт. Поки що їх є 4. Інші дві найближчим часом відкриють в Одесі та Черкасах. Марина Венцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Безкоштовно та без електронних скерувань, але за попереднім записом. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком 3 лютого всі охочі зможуть отримати фахову консультацію та пройти обстеження у відділенні онкології та онкохірургії лікарні святого Пантелеймона у Львові за адресою вулиця Миколайчука, 9.
Онкологічні захворювання – друга за поширеністю причина смертності українців після серцево-судинних. Але приблизно 90% випадків можна пролікувати на першій стадії.
Запрошуємо всіх охочих, бажаючих, пацієнтів, які, можливо, мають вже виявлені онкологічні захворювання, хочуть додатково проконсультуватися, чи мають якісь симптоми притаманні тій чи іншій хворобі. Будь ласка, звертайтеся. У нас дуже широкий спектр спеціалістів, які готові приймати, консультувати, рекомендувати і, напевно, лікувати.
Пацієнтів просять, якщо мають, брати з собою результати попередніх обстежень. Загалом консультуватимуть лише один день – 3 лютого. Початок прийому о 8 ранку. А записатися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Подаруй друге життя непотрібним електроприладам. Поламані блендери, електрочайники, праски та телевізори – усю цю техніку в жодному разі не можна викидати разом із побутовим сміттям. У Львівкомунтрансі розповіли, що робити з електричним мотлохом.
У пункті прийому за символічну ціну, а саме 29 копійок за кілограм, можна здати непотрібні електроприлади. Залишена на смітнику техніка шкодить екології. Вона містить важкі метали, такі як ртуть, свинець, кадмій та нікель, що розкладаються сотні років. Натомість електросміття можна привезти до пункту збору.
Людина, яка приходить до нас з відповідною технікою, приходить в відділ збуту, оформляє невелику заявку, там свої дані.
Після цього отриманий прилад зважують і згодом менеджер видає рахунок за послугу. Заплатити символічно. За один раз можна здати 2 одиниці великої техніки або ж 5 одиниць малої.
Щоб люди не вивозили ні посадки, ні залишали на контейнерних майданчиках, ми пропонуємо їм пункт збору. І пізніше перевізник, компанія, яка це збирає, це Львів спецкомунтранс, Успішно її відправить на утилізацію. Тобто техніка застосується повторно і їй нададуть друге життя.
Старий електричний мотлох можна привозити за адресою місто Львів, вулиця Жовківська, 18. Польські IT-курси для українців. Від сьогодні на такі можна зареєструватися. Це онлайн-курси з програмування. Вони охоплюють два напрямки – кібербезпека та програмування. Незабаром до них приєднають аналітику даних та комп'ютерні мережі. Навчання проводитимуть українською мовою. Зауважу, що долучитися до програми можуть як новачки у вивченні технічних наук, так і ті, хто вже має досвід програмування.
У Жешові започаткували програму «Старт IT Cisco for Ukraine». Це безкоштовні онлайн-курси з програмування, розроблені для українців. Пройти їх зможуть усі охочі. Для цього потрібно лише зареєструватися на сайті Cisco for Ukraine.
Допоможіть зібрати гроші на мікроавтобус військовослужбовцям і отримайте можливість виграти «Орлан-10». Московицьку пташку приземлили бійці зенітно-ракетного полку А-2892 під Бахмутом. Це один з десятків їхніх трофеїв. Та щоб ще ефективніше боронити небо, захисникам потрібен бус. Автомобіль вартує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Кошти збирають волонтери. Після ж закриття збору проведуть лотерею. Нагорода для переможця – безпілотник «Орлан-10».
«Орлан-10», що більше не полетить, чекає на нового господаря у Львівському муніципальному мистецькому центрі. Такий безпілотник у повній комплектації вартує 120 тисяч доларів і завдає значної шкоди нашим захисникам. Але він російський, тому його деталі тримаються на скотчі, а інші складові – це, зокрема, верхівка пластикової пляшки.
Він є майже новий. Я думаю, він літав буквально кілька разів. З нього ми виняли все начиння, яке є подвійного призначення. Тобто, в принципі, це є суто коробка і моторчик, хоча я не думаю, що ви зможете його завести.
Та ви зможете пожертвувати кошти на мікроавтобус для військових, щоб таких бойових трофеїв було більше. Ціль збору – 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Це дуже важливо зазначити, що ми збираємо більше, ніж зазвичай збирають на буси. Власне, тому що полк абсолютно перебуває, проживає в цьому бусі, і він потрібен їм для швидкого переміщення. Тобто він має бути справним, у нас немає часу на його рихтування.
Пожертвувати можна будь-яку суму, але щоб взяти участь у лотереї, треба виконати певні умови.
Як взяти участь у лотереї? Для цього потрібно пожертвувати від 200 гривень на Монобанку. Її номер 5375 41 12 0345 81 17. Або ж можете скористатися QR-кодом. Він зображений на екрані. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» на Першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Сьогодні ж усім нам бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна.